Мобілізовані підприємці автоматично звільняються від сплати податків, подання звітності та нарахування штрафних санкцій. Загалом на весь період військової служби. Це чергова ініціатива Державної податкової служби України.
Податкова служба намагається в межах своїх повноважень зробити так, щоб спростити для цих осіб саме сплату податків до, до бюджету. Саме тому за ініціативи Державної податкової служби Верховною Радою України прийнятий, закон, прийняла закон України від вісімнадцятого червня двадцять п'ятого року номер сорок п'ять двадцять п'ять, яким внесено, сорок п'ять нуль п'ять, яким внесено зміни до Податкового кодексу щодо звільнення самозайнятих осіб, які були мобілізовані та підписали контракт зі Збройними силами України, згідно з котрим такі особи звільняються від сплати податків і подання звітності за час служби.
Загалом Д П С прибрала усю бюрократичну тяганину по відношенню до мобілізованих ФОПів, якщо відомості про службу внесені до Держреєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів.
Від чого саме звільняється, від яких платежів звільняються мобілізовані ФОПи? Це є податок на доходи фізичних осіб, єдиний податок, військовий збір, а також єдиний соціальний внесок, якщо відсутні наймані працівники. Якщо за період з початку збройної агресії і до прийняття цього закону були якісь нараховані штрафні санкції, вони будуть автоматично скасовані.
І ще така деталь. Якщо ФОП має найманих працівників, він може уповноважити іншу особу виплачувати зарплату працівникам та нараховувати Є С В. А вже після демобілізації ФОП має сто п'ятдесят днів для подання звітності і сто вісімдесят днів для сплати податків без штрафів і пені. Михайло Березень, Софія Савчук. Новини на Вежі.